Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу «Ваші фінанси і робота». Давайте до кінця місяця. Фінанси і ваша робота до кінця місяця. Ви будете працювати в тій сфері, де ви працюєте, будете показувати свою майстерність, але будуть якісь розчарування. Якась таємниця випливе у вас на роботі або там, де ви працюєте, чи це сфера послуг, чи це якась офіційна робота стабільна. Да? Тут я бачу, викриється якась таємниця, і в тій таємниці будуть замішані треті люди. Можливо, вас підставлять. Тут таємниця, через яку вам дуже важко буде. І це зв'язано з фінансами. Можливо, дивіться, в когось програється так, що комусь запропонують, для прикладу, нову посаду, да? Якийсь підробіток. Будьте уважні, тому що тут випадає дьявол, який, який пропонує фінанси і мороженко, да? Пропонує, але це диявол. Він лобіює свої інтереси. Будуть щось вам пропонувати, можливо, той самий підробіток якийсь в інтернеті, будьте уважні, щоб вас не розвели на гроші. Будьте уважні. Якась неприємна звістка на роботі відносно третіх лиць. Будьте обережні, перевіряйте цифри, якщо ви працюєте з цифрами, перевіряйте свої документи, уважно вивчайте, що ви підписуєте, бо ви за це відповідаєте. Хтось буде своє лобіювати, а вас підставить, і ви потім будете в такому стані важкому. Більше того, вам хочу сказати, що в когось будуть е, звільнення з роботи, розрушення, повні розрушення будуть. І один мужчина вас звільнить, а другий мужчина запропонує вам нову роботу. Нову роботу, це нове йде в ваше життя. Тобто, і ви після таких розборок, які будуть у вас на роботі, ви все-таки вийдете побідітелем, тому що вам запропонують щось краще і щось те, що більше вам до душі. Тому ви не печальтеся. Це дає, інколи, знаєте, в нашому житті даються розрушення для того, щоб ми знайшли кращу роботу, щоб ми знайшли себе, для прикладу, в якійсь сфері творчості, яка вам подобається. Можливо, ви давно хотіли стати самі на себе працювати, да? Імператор – це також не тільки мужчина, який пропонує нам нову роботу, а це, для прикладу, ви відкриєте свій бізнес, довго думали, довгий час заважала ваша стабільна робота, яка вам не подобалась ні фінансами, ні сотрудниками, ні вашими завданнями на роботі. Когось програється, що йдете в своє вільне плавання, і цим ви будете побідітелем. Але вам треба прийти у цю трансформацію, у ці розрушення, да, щоб ви одне завершили, а в щось нове вже пішли. Добре, якщо будуть такі кардинальні глобальні переміни, що у вас буде по фінансах? Бо ж ви за фінанси Ну, ви трошки заспокоїтесь після своїх таких кардинальних перемін. Але все-таки дивіться, по карті дев'ятка е, Пентаклі я можу чітко сказати, що фінансів вам буде вистачати, ви будете в своїй зоні комфорту, і ви все-таки, хто не побоїться, е, все-таки піде в своє вільне плавання, тому що тут ви проходите такий урок, що е, ви імператриця, і вам вже нарешті треба себе навчитись цінувати. І тоді ви пройдете свій страшний суд. Тобто вищі сили розрушають ваші робочі моменти для того, щоб ви пішли вглуб себя, ушла в себя, вернусь не скоро, щоб ви відпочили, щоб ви відрізали свого життя те, що вже не дано, треба відпустити, і пішли у нові перспективи. Ну, для когось це нова робота, для когось це взагалі нова сфера роботи, да? А для когось це суто свій бізнес, да? І тоді ви знайдете дзен, і тоді на вашому порозі буде свято, побєда, свято і туз пентаклей. Все, туз пентаклей — це ви не будете бедствувати, у вас покращуються фінанси в десятки разів. Так що, дівчата, дерзаємо і головне, не боїмося.